Пане Тарасе, щиро вітаю вас, рада бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Пане Тарасе, вже не буду нічого переповідати, бо вже тут багато мене глядачі послухали. Даю слово вам. Скажіть, будь ласка, що переломного ви побачили за ці дні роботи нашої української делегації, нашого президента, цих всіх зустрічей, які я перерахувала, що такого ключового, яке змінить, змінить дійсно правила цієї війни і правила світопорядку?
Ну, в першу чергу йдеться про українську армію та український народ. Все це тільки змінює і змушує а, західних лідерів, багато з них навіть і, мабуть, і не думали, що вони будуть змушені а, підкорятися волі України а, і робити те, що вони, в принципі, нічого не хотіли робити. Тільки це змушує їх підтримувати Україну, успіхи української армії, яка дається, звичайно, великою ціною, але ми повинні розуміти, що сильним допомагають і вони змушені допомагати. Те, що ми бачимо от на джі сім, це що почалося ж турне по Європі. Там була сформована кінцева ця літакова так звана коаліція. А це означає, що дотисли Сполучені Штати Америки в першу чергу, тому що у них ще там були сумніви і е, різні політичні моменти, тому що Сполучені Штати Америки майже рік, майже рік не давали можливості передати Україні авіацію. Там були різні міркування. Йшлося і про е, ядерний аспект, тобто були побоювання, що може бути ескалація, дивилися, як використовується зброя, ну і багато-багато чого іншого. Але в дійсності, ну, чекали, що буде. Там, да, чекали, дивилися, реалізується, але думаю, що після Харківської операції навіть на Заході, навіть на Заході повірили, що Україна може виграти, тому що до цього були сумніви, давайте будемо відверті, а Росія підтримувала ці настрої, що ну добре, ви допомагаєте Україні, все рівно буде клінч, нікуди ви не, не зрушите. Але от після Харкова і Херсона навіть на Заході вже кінцево повірили, далі відповідно почалися формувати нові, нова допомога, ну, наприклад, Петріоти. Петріоти – це взагалі величезний рівень довіри до України. Серед країн не НАТО отримують такі установки, ну, дуже перевірені союзники, такі як Ізраїль, Саудівська Аравія, той самий Тайвань і так далі. Тобто це вже вища ліга і великий рівень довіри до України і до української армії. Відповідно, вже йдеться про літаки, які теж, теж дотискають, тому що це вже потрібно. Ну і плюс Росія допомагає. Чому ще почалося така активність Європи в першу чергу? Тому що Росія скасувала, вийшла точніше з договору про обмеження звичних озброєнь в Європі.
Угу.
Тобто вона фактично зняла з себе будь-які зобов'язання щодо обмеження в Європі. І навіть вже там вже зрозуміли, що все, там вони а, нікуди відступати не збираються. А ось і тому починали, тут Велика Британія надала ракети, по які дозволяють знищувати ворога активніше. Потім Франція побігла це робити, тому що це спільна розробка. Ну, звичайно, що Зеленський поїхав, це те, що називається дотиснув. Все рівно дипломатія, особиста дипломатія, це ти приїжджаєш, запитуєш, то, що там обіцяли, не обіцяли, віч-навіч і так далі. Врешті-решт це було таким чином зроблено, а далі це вже джі сім. До цього була Саудівська Аравія, теж досить, досить цікавий варіант, тому що у нас, от я завжди звертаюся до всіх телеглядачів, всіх телеканалів, що ніколи не, не піддавайтеся таким емоційним оцінкам.
Угу.
Коли хто-небудь щось брякне, якийсь політик в якій країні, ми одразу ж записуємо такі країни вороги.
Угу.
Не буває такого, не буває. Тобто ворогом у нас є Росія, яка, а всі інші країни хочуть витиснути максимальну вигоду для власної країни, для того, щоб отримати відповідний профіт. І там та ж ситуація, знаєте, така сіра, я б сказав, десь вони можуть допомагати, можуть не допомагати. Тому тут багато, так, наприклад, стосовно Саудівської Аравії, у нас тому ще теж склалося враження, що це ворожа країна, вона не ворожа, вона використовує момент для того, щоб отримувати власні, власні вигоди. І тим більше, що багато хто забуває, що завдяки Саудівській Аравії у нас є такий комплекс, як Грім два. Вони його фінансували, вони дали сто двадцять мільйонів доларів на розробку, там, <laughs> да, тому що всі чомусь про це завжди забуваються.
Угу.
Вони теж хотіли його отримати, і вони, по-моєму, навіть отримали пару прототипів, невідомо, де вони зараз знаходяться, але той факт є. Далі зустріч була в джі сім. Цікава зустріч, звичайно, ну, окрім традиційної зустрічі з Сполученими Штатами Америки, активність в українському напрямку, ми бачимо, вже проявляє Південна Корея.
Угу.
Це, до речі, цікава країна з точки зору економічної співпраці, тому що їм теж цікава країна з виходом з кордонами до Євросоюзу, тобто це конкурент Китаю. Це цікаво було б теж робити, наскільки мені відомо, урядова делегація там знаходиться. Теж з економічних питань Індія, яка приєдналася, до речі, до санкцій щодо нафти під шістдесят доларів, і вони вже фактично, Індія – це такий конкурент Китаю в тому числі, і це теж дуже добре. Ну і Індонезія. Індонезія – це найбільша мусульманська країна світу, хто не знає. А з мусульманськими країнами теж треба працювати, тому що там є активність Росії, у них є власне бачення того, що як воно повинно відбуватися і яку вони з цього матимуть вигоду, а ми можемо їх зацікавити. Тому я вважаю, що це дуже вдалий такий, я б сказав, два тижні, коли всім нагадується, формується ця коаліція, дотискається, в тому числі літакова коаліція стосовно там зброї і так далі. Тобто формується те, що повинно формуватися. Але, знову-таки, ми повинні завжди, українці, пам'ятати, це тільки завдяки опору українців, тільки завдяки опору української армії, яка а, показує світу і нагадує світу про цінності, про які нам часто розповідали, а деякі європейські країни встигли забути. І те, що показали, як цинічно побудований світ, сильним допомагають.
Пане Тарасе, говорячи про все-таки прагматичну частину того, що вплинуло на ухвалення цього рішення, звісно, я з вами теж погоджуюсь на всі тисячу і більше відсотків, що це саме завдяки нашим Збройним силам, які ще, я тут вже теж розповідала, показали, що вони можуть оперативно і якісно, фахово навчитися всім цим озброєнням користуватися, а не просто, що ми його просимо, та ми не просили, нам дійсно дають і запрошують. Але виходить, Джо Байден сьогодні каже, що умова того, що нарешті вони вирішили надавати нам винищувачі, розблокувати, точніше це, і долучитися до навчання українських пілотів, той факт, що Україна не буде завдавати ударів по ворожій російській території. Ну саме це теж і було таким, напевно, якимось фактором стримування, хоча наша позиція теж була відкрита і відома всьому світу, що ми не б'ємо по чужих територіях, ми звільняємо, власне кажучи, своє. Але все ж таки лунає знову від нього цей меседж. А як ви думаєте, все-таки хто чи що, внутрішньо чи зовнішньо, стало переломним для рішення адміністрації Байдена, аби оці побоювання ескалації розвіялися в них як ранковий туман?
Ну, по-перше ж, до цього ще ж били кінжали. Да? Вони ж теж показали, що, в принципі, зброя працює. Раз, вони показали, що дії України на території Російської Федерації не викликає ніякого ядерних війн та інших погроз. Ну, тобто, пам'ятаєте, вперше, коли зняли, зняли такі небезпеки стосовно Криму. А це було дев'ятого серпня минулого року, коли вперше прилетіло по Криму. Так, там десь в районі Євпаторії, якщо не помиляюся. Після цього було зрозуміло, що ніякого ядерного удару не буде, що це все блеф і, і казки. А, а далі вони дивляться, от ви оголосили все те, там скільки там окупованими Запоріжжя, оголосили Херсонську область, ну, ну звільнили Херсон там, да? А далі що відбувається? Це ж з вашої точки зору війна на території Росії, а нічого не відбувається. А далі починаються бавовни, як, як говорить наше шановне Ес Бе У, спочатку в Севастопольській бухті, а потім в Мачулищах літаки знищуються, Кримський міст, а потім прилітає у нас в Краснодарському краї по, по нафтобазам, потім прилітає в Луганську, потім прилітає в Туапсе. І перше українське риторичне питання – і що? А нічого. Тобто вони виходять з того, що можна далі це реалізовувати, можна а, а, робити. Ну і я думаю, що тут міркування стосовно того, а коли повинна закінчуватись війна. Тобто не виключено, що якісь політичні рішення. Ну і звичайно, що Росія допомагає своєю такою позицією, показує, що вони не спроможні ніякі перемовини, що з цим треба закінчувати. Стосовно ударів по території Російської Федерації, вони, вони ніколи не змінять цього рішення. Давайте чітко і ясно це уявля... чітко розуміти. Це їхня політика, політика Сполучених Штатів Америки. Це саме стосується, наприклад, Тайваню. Вони Тайваню, ну там теж ядерна ж держава. Вони виходять з того, що застосування зброї по території американської зброї чи іншої іноземної по території ядерної країни може втягнути е, Сполучені Штати Америки безпосередньо у конфлікт з ядерною державою. Вони цього не хочуть робити, вони ніколи цього не зроблять. На Тайвані, наприклад, немає озброєнь, у них немає на озброєння американських ракет, які спроможні бити по Китаю. Це тільки тайванського виробництва. Тобто, хочете виробляйте, бийте, але не нашими ракетами. А так у них є і Петріоти, у них є там багато чого іншого, але цього немає. Тому ми чітко повинні усвідомити, що це заборону ніколи не знімуть, скоріш за все, так, ну дев'яносто дев'ять відсотків ймовірності, один відсоток, я не знаю, що може статися, так, але це їхня жорстка позиція, але нам не заборонено бити власну зброю. В принципі, вони так говорять. Як Остін сказав, коли там ще минулої восени він так в, в такому англосаксонському іронічному стилі сказав, що а, Сполучені Штати не будуть стримувати розвиток в Україні далекобійного озброєння. В перекладі з дипломатичної означає, що робити все, що завгодно, і бийте куди завгодно, тільки це повинна бути ваша зброя. Тобто ракети дальністю тисячу кілометрів, дві тисячі кілометрів, п'ятсот кілометрів ми повинні робити самі і бити по території Російської Федерації.
Безпілотники це саме стосується. Тобто це, це наша проблема і наше завдання. І ми повинні розуміти, що повинні переносити війну на територію Російської Федерації. Чим більше ми перенесемо війну на територію Російської Федерації, тим швидше буде закінчуватись війна. Тому що це буде виснажувати Росію, це буде знищувати їхній потенціал на території саме е, Росії. Е, чмобіки повинні гинути не в Макіївці, пам'ятаєте, як на Новий рік, чи в інших українських містах, а в Ростовській, Брянській областях, там, де їм місце.
Угу.
Тільки тоді цей процес пришвидшиться. А так західне, західні країни, вони чітко визначають, що тільки в межах, в межах України. Але добре, що вже навіть Крим визнають як в межах України, тому що щодо середини минулого літа були побоювання стосовно Криму. Вони так відкрито говорили і дивилися, як там, що там і так далі. Тому тут вже навіть після того, як Німеччина визнала, що можна бити по території Криму, то можна вважати, що цей поїзд вже поїхав і його не зупинити.
А, а поїзд Путіна, хоч би він не броньований, поїхав уже, напевно, в, з квитком в один кінець. Так на те видається. Пане Тарасе, говорячи про те, коли ж закінчиться війна, і головне чим, бо ну, різні теж і трактування і перемоги, і бачення, як це має бути. Буданов каже, треба на сто кілометрів зону демілітаризовану. Говоримо ми також, звісно, і про переговорні формати. Я тут вже жартую, що така черга просто як в Black Friday вилаштовується до нас оцих всіх переговорників. Бразилія, Ватикан, Південно-Африканська Республіка, Китай. Просто на випередки летять ці голуби миру і вітер, я не знаю, чи в них попутний. Але Володимир Зеленський вибирає місяць липень, обирає для представлення нашої формули миру чергового і для того, аби провести саміт миру. В цей же ж місяць, нагадаю, пройде і саміт НАТО. Думаю, це так не випадково обраний. В цей же ж місяць буде близько п'яти сотень днів нашої війни. Пане Тарасе, як ви думаєте, дійсно, чому Зеленський говорить про необхідність проведення цього саміту у липні? І як багато ще ми таких переговорників до цього часу, ну, більше місяця є, побачимо з їхніми планами?
Ну, дивіться, по переговорниках їх буде дуже багато, тому що, знаєте, завжди в таких ситуаціях крутяться якісь каламутні особи, які хочуть отримати власний зиск з цього, так? Тому що Росія буде намагатися, ну, може, цим спробується, може, з, може, з Ватиканом зайдуть, там, да, давайте Південноафриканське. Але ми повинні ще розуміти, що ці переговорники, які зараз крутяться, це швидше не Росія, а Китай.
Бразилія, Південна Африка, це, скоріш за все, Китай, вони теж крутяться навколо там теми та миру, що для того, щоб показати, що вони можуть а, вирішувати якісь стратегічні питання, в першу чергу, в Європі. Тобто там ще Китай присутній, тут не слід цього недооцінювати те, що відбувається. Але у цих переговорників, звичайно, є маленька проблема. Є той план, про який говорив Зеленський, план миру, який був затверджений Генеральною асамблеєю ООН, який містить два принципових пункти, яких у них немає, і через які розмова не може скластися. Mm-hmm. Так? Це виведення всіх військ з території України і виплата репарацій. Тому після, якщо вони готові починати з такої розмови, то теоретично може бути. А так посередників воно так вистачає. Більш ефективним посередником є, на мій погляд, в даному випадку Туреччина. Ну, принаймні, Туреччина допомагає Україні військовими, показує, що вона хоче миру реальними справами, тобто і зброю постачає, і кораблі не пускає російські до Чорного моря, і багато чого іншого. Тому, в принципі, якщо що, є з ким поговорити, через кого поговорити, тому це, це не проблема. Так, ми не повинні на це звертати увагу, багато хто буде бігати і говорити, що він е, брав участь, і ви ще здивуєтесь, скільки після нашої перемоги будуть говорити країн, які, виявляється, допомагали більше всіх, тільки ми про це не завжди чули. Таке теж буває, це нормальна практика. Ось я думаю, що більше всіх з європейських країн буде говорити, що допомагала це Франція. Ну, така, така у мене версія. Ось так.
Я теж так думаю, да. Тим паче він так любить говорити і телефоном, і ні.
Так, да. Тому така, така ситуація. Тому це перше, що буде, це, це нормально, ці процеси, але цю енергію можна спрямовувати в інший бік. Хочете миру, хочете допомогти, от, будь ласка, вам конкретне завдання, наприклад, займатися звільненням наших полонених. А ось, будь ласка, давайте, розпочинайте, особливо це стосується Папи Римського, будь ласка, у вас там є контакти, давайте витікайте ці, тому що ваша позиція ні, ні вашим, ні нашим нас мало цікавить, так?
Угу.
Тим більше ви відверто прихильні до російської церкви, не хочете, щоб її було знищено в Україні. Там, да? Звичайно, це добре, що у вас така церковна солідарність, але, але Україні вона не цікава.
І чому липень? Чому липень?
Ну, дивіться, тут, я думаю, що стикається багато тенденцій. Тобто тут політика, ну, ми повинні завжди розуміти, що ми повинні нагадувати про війну.
Заходу, тому що війна, на жаль, для них вже перетворилася на рутину та статистику. Давайте це теж не, не, не забувати. Тобто, пам'ятаєте, який шок був від Бучі, про це два тижні говорили.
Угу.
А далі, коли пішов Ізюм, Херсон, ну воно таке вже було, там начебто є, начебто немає.
Угу.
Тобто, що чекати від росіян, чим не здувати? Це теж дуже погано, тому що слід працювати з населенням, щоб вони тисли на власні уряди в тому числі. Це, я думаю, що це збігається теж, скоріш за все, тиск на, з боку НАТО, ну, на те, щоб про щодо вступу НАТО, але формування, це, знаєте, зміцнення постійної коаліції. Ви з нами чи не з нами? Тобто в Україні показали результати, хтось приєднався. Україна зараз говорить, давайте ще, треба зусилля робити, давайте об'єднаємося навколо цього, навколо миру. А навколо миру, то, знаєте, це перехоплення ініціативи того, того самого Китаю.
Угу.
Шановні, ви ж казали, ви ж за мир. Ось, так ми теж за мир. Так, а ви будете на нашому саміті за мир чи не будете? Тобто, то знаєте, то цікава виделка тепер. Якщо ти не приїжджаєш на саміт за мир, то ти ж, то ти ж за війну там, да?
Ну так.
Тобто це, це дуже правильне поставлене питання стосовно всіх цих країн, які починають там петляти і удавати, що начебто нічого не відбувається. Тому правильно. Дивіться, стосовно НАТО, я хочу теж сказати, моя позиція така. Дадуть чи не дадуть запрошення, це зараз не має ніякого значення. Ще раз, не має ніякого значення.
Добре.
Чому? Тому що до закінчення війни, до виходу на кордони дев'яносто першого року, питання про вступ України до НАТО, до НАТО стояти не буде. Давайте чітко говорити про це.
Ну да.
Сполучені Штати Америки побоюються давати привід е, Росії говорити, що США і НАТО безпосередньо воює з Україною, тому що це викликає великі проблеми внутрішньополітичні в Сполучених Штатах Америки, в тому числі в Німеччині. От пам'ятаєте, як хитрувата Ле Пен почала говорити, яка взагалі є там профінансована Росією, що перемога Росії є катастрофою, а перемога України є третя світова війна.
Угу. Так.
Тобто все хитрувато. Тому давайте на це не зважати. Україна де-факто і є вже членом НАТО. Тобто вже повна інтеграція військових машин.
Да.
Ми отримуємо стандарти НАТО, так, перебудовуються навіть десь держуправління, як це не дивно, тому що коли заходять, коли заходять технології НАТО в армію, воно все рівно масштабується вже безпосередньо на весь державний апарат, в тому числі. Не скрізь, але воно є. Тобто ми вже є членами НАТО тільки без п'ятої статті, умовно кажучи. Тому Не, знаєте, не, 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 не коливатися так, що, знаєте, дали, не дали. Ми вже є. Всім, всім зрозуміло, що Україна в НАТО потрібна, що це посилення блоку НАТО. Навіть Німеччина і Франція, які будуть, звичайно, кривитися, але вони будуть змушені приймати Україну в НАТО, якщо, тому що для них це теж вигідно. Тому що збільшується кількість буферних країн, які беруть на себе, що, що дуже важливо, витрати на утримання безпеки. Для німців, для всіх це в Європа, це ж витрати в тому числі. Якщо вони отримують ще одну країну, яка ще забезпечить, в тому числі східний фланг, ще буде платити за рахунок власного бюджету за це гроші, та тільки, та тільки за, там, да, будуть, на відміну від Європейського Союзу. Бо в Європейському Союзі отам треба платити більше Німеччині, і там будуть питання. От стосовно НАТО, от стосовно НАТО, там більш-менш все зрозуміло і теж зрозуміло для Сполучених Штатів Америки і для Британії, в першу чергу, як англосаксонського блоку. Тому якщо щось не буде там ухвалено, це нічого не означає. І знаєте, що, ну, знаєте, хочу сказати, що це не, не тільки проблема українців стосовно цих емоційних гойдалок.
Угу, угу.
От я читав спогади Бен-Гуріона, це перший президент і прем'єр-міністр, точніше, Ізраїлю, як тільки він створився. Він теж жалівся в двадцятих-тридцятих роках, що йдуть емоційні гойдалки у євреїв, там, да, які жили на підмандатнішій території. О, там приїде інспектор від Британської імперії, всі там щось ура. Хтось щось надрукує в цьому а, в газеті, всіх все, все дуже погано. Тобто ви повинні розуміти, не ми проходили теж в тому числі. І він говорив, що проти цього я буду боротися. Це не повинно бути так. Ми повинні більш е, рівно сприймати це. Від себе додам, що якщо ми емоційно так реагуємо на багато речей, то нами легко керувати. Ми повинні бути жорсткими, ми повинні бути послідовними, не бачити світ е, чорно-білим, він не такий, вигризати свій інтерес і вчитися у українській армії, яка послідовна, чітко, ясно виконує свою роботу без великих емоцій, тому що без великих емо- емоцій тільки так можна системно перемогти у війні.
Сто відсотків. І наблизити той мир справедливий, такий, яким бачимо його ми і наші Збройні сили. Що ми, власне, і робимо, так і сказав Володимир Зеленський, ще прямуючи до японської Хіросіми, що мир стане ближчим. Бачимо, пане Тарасе, за результатами, що він дійсно стає. Дякую вам дуже за ваші чіткі роз'яснення і за те, що е, дійсно повертаєте до реальності тих, хто, е, бо треба почекати, де юре, де юре станемо в НАТО, там скільки там до наступного саміту у Вашингтоні чекати копійки. Дякую вам дуже, гарного дня вам, спасибі, що знаходите час. Тарас Загородній, політтехнолог.